двадцять дев'ять депутатів присутні. Сесія повномочна. Ми будемо проводити її трошки в екстремальних умовах. Про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку.
Йдуть роботи по розширенню проїжджої частини по вулиці Кутузова. Чи буде передбачено водовідведення?
Якраз ці роботи робляться з метою водовідведення. Буде велодорожка і буде пішохідний доріг, тільки не весь. Про присвоєння комунальної організації Шосткинська міська станція юних натуралістів почесного імені Сергія Корнієнка та перейменування в екоцентр Корнієнка.
Я пропоную включити, щоб було написано «Екоцентр Сергія Корнієнка».
Це не просто перейменування станції юних натуралістів. Ми ще до цього будемо підходити, будемо з вами радитись. Ми хочемо кардинально поміняти роботу цього центру. Хто за з тим, щоб додати Сергія Корнієнко? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Прийнято рішення. Про розроблення детальних планів території Шосткинської міської територіальної громади.
До нас звернулася компанія «Надія» про дозвіл на розробку детальних планів по вулиці шоста Гвардійська. Вони земельний участок на суборенді.
У нас є підприємці, у нас є люди, які займаються бізнесом. Але у нас з вами нема роз, не покошена трава, щось там тече і так далі. Людям даємо гектар землі. То спочатку, ніж давати, давайте якусь умову поставимо, і не тільки їм, а всім. Де війна, що вони зроблять? Це по-перше, а по-друге, все ж таки інтереси людей, які там проживають.
Мова йде тільки на дозвіл розробки детального плану, на розміщення. Можна там розмістити цей об'єкт чи нельзя?
Да.
Ніякого будівництва, нічого дозволу нема ще. Проектної документації робочої нема ще.
З початку військового стану компанія на один день не прекращала роботу, тобто працювала сумлінно, працювала хоч і в надважких умовах. В Сумській області також ми сумлінно працювали.
Люди ставлять так питання, що ви повинні що-то, крім того, що побудувати, що-то зробити, тому що там два будинки виявилися, вони ну, практично на пустирі.
Пожалуйста.
Якщо ви візьметесь, зробіть якийсь сквер, благоустройство, освітлення, тротуар туди з плитки проложите, майданчик дитячий.
Я можу сказати, що в той же ж день, як ми поспілкувалися, обов'язки, то есть я передав своєму керівництву, тобто ми від них не відмовляємось. Фонарі вуличного освітлення були закуплені буквально через тиждень. Вони у нас є, ми готові їх були поставити, тобто з міськсвітлом розмовляти, щоб це вони взяли їх на баланс. Тобто ми виконуємо, ми готові виконувати свої обов'язки.
Значить, ми підняли, у нас була розробка там проєкту «Сад перемоги». Ми зробили там ескізик е, скверу перемоги. Пропоную задіяти у цьому процесі.
Пропозиція такова, ми в пункт цього рішення допишемо. За умови розробки такого же проекту по скверу Перемоги. Ви згодні на це?
Конечно.
Прошу голосувати. Рішення не прийнято.
Звернувся на, к нам, значить, з проханням протоієрей П Ц У про розміщення храму у центрі города по вулиці Садовий бульвар.
Вопрос розміщення церкви в історичному парку міста. Це перша вулиця нашого міста. Це вікові дерева, це красивіший парк.
Давайте це питання перенесемо на розгляд наступної сесії.
Надійшла сьогодні заява про дострокове припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Шульги Альони. Припинити достроково повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Шульги Альони В'ячеславівни, обраної від Шосткинської міської ради від політичної партії «Рідне місто» на підставі особистої заяви про складення нею депутатських повноважень. Повідомити Шосткинську міську територіальну виборчу комісію Шосткинського району Сумської області про прийняте радою рішення.
Прийняли таке рішення. Нема заперечень?
Немає.